Надія на Бога. Щоб нижче опустити. А ті, хто мають в Господі надію, піднімуться і стануть, як орли. Здійсняться їхні плани, їхні мрії, які би нездійсненні не були. Таких людей і доля не зламає, і не знесе її річка, що тече, бо кожен з них таку надію має, що їм і гори будуть по плече. Таких людей насправді небагато, тим більше зараз, коли вільний час, але я хочу трішки нагадати про тих, хто жив і надіявся до нас, коли їх гнали босими із дому, коли прощалися, як в страшному сні, з дружинами, бо ж зовсім невідомо, чи ти колись повернешся, чи ні. Коли дітей сирітками лишали, коли жінки із дітьми на руках свої церкви з могили підіймали, в той час, коли брати на Соловках, оті часи по-катівськи жорстокі, розкажуть нам детальніше, мабуть, які робили друзі наші кроки, аби пройти свою життєву путь. І де ж тоді шукали сили люди, аби не впасти й зрадити Христа? Я думаю, що це новим не буде. І відповідь така ясна й проста. У їх серцях жевріла та надія, що прийде день по сплині всіх років, і кожен з них побачити зуміє своїх дружин, дітей, своїх батьків, що як пройдуть тюремні каземати, настане воля, та, яка тепер. Хтось встигне ще обняти свою мати, і якщо є, братів або сестер. Коли кругом лише одна пустеля, коли кістки і шкіра, ти й не ти, коли за сонце сіра гола стеля, то спробуй ту надію зберегти. У них була всього лише надія, одна надія проти сатани, а ми, на жаль, так вірити не вмієм, як вірили й надіялись вони, бо їх надія сам володар світу, непереможний, вічний і святий, і сатана не в силах був зуміти вступити у такий нерівний бій. Бо коли Бог дає свою надію, у порівнянні з нею все як прах, і ти тоді усе-усе зумієш і станеш легким-легким, наче птах. І не чекай концтаборів Сибіру, прокинься зараз, якщо досі спав. Тренуй сьогодні і надію, і віру, щоб Божий Дух на тобі спочивав. Слава Богу.